Жахливе подвійне вбивство на Індустріальному сколихнуло Кривий Ріг ввечері 6 вересня. 72-річних чоловіка та жінку вбили у власній квартирі, яка знаходиться позаду мене. Це міг зробити їхній 27-річний онук. Закривавлені тіла літнього подружжя знайшли в залі на підлозі, накриті простирадлами. Поруч – пилка. За попередньою інформацією, трагедія сталася за лічені секунди до того, як до оселі зайшов зять загиблих. Саме він і виявив тіла. Перед тим, як піднятися до квартири, у під'їзді він побачив онука пенсіонерів, який міг бути під наркотиками. Він побив родича.
Я родич загиблих, померлих. Вони були мені тещою і тестям. Я знайшов їх мертвих. Я прийшов і вийшов внучок, и потом после него я зашел в хату и увидел их мертвыми. Да, були конфликты, он пару раз уже бил их. Но он принимает наркотические препараты, вещества. Він побив мене, да, трошки. Попал я под раздачу трошки. Ну, я хотел зайти в дом, посмотреть, что он сделал, а он меня не пускал, и пошла драка. Ничего, он просто молча стоял и держал дверь.
На місці працюють слідчі, криміналісти та судмедексперти. Ймовірного вбивцю, онука, затримали співробітники відділку поліції Покровського району в іншій частині міста. Розслідування жорсткого вбивства на контролі Криворізької північної окружної прокуратури. Що саме стало причиною агресії, невідомо. На думку матері, причиною могла стати наркозалежність сина. Ось що вона написала на власній сторінці в соцмережах. А все через копійки на дозу, а нас не було поруч, щоб захистити. Підозра в умисному вбивстві викликала у чоловіка посмішку на суді. Причетність до злочину не заперечував, але виправдовується, що це був самозахист. Мовляв, прийшов додому п'яний та посварився з пенсіонерами. Знаряддя вбивства нібито відібрав у них, коли захищався.
Просто не увлекаюсь и так пью.
Фишки, сигары даже есть.
У кого наркота?
Охуенно.
Чего? Наркота?
Наркоту хочу купить, нет наркоты.
А где?
Як кажуть близькі, після другого інсульту дідусь був на реабілітації. Бабуся все життя доглядала за онуком, допомагала боротися з залежністю. На тілі жінки знайшли 7 ножових, а у дідуся на голові понад 20 ударів кухонною сокирою молотком. Пилка з'явилася потім. Нею хотів розчленувати подружжя, аби приховати сліди. Почав з дідуся. Чи жалкує про скоєне, не каже. Ви жалкуєте про вбивство бабусі та дідуся?
Будете відповідати? Відмовляєтесь? А чому?
Мне ничего сказать.
А чому?
Это ж попадет куда-то.
Ну, так, звичайно.
Ну вот.
А чому? Через це ви відмовляєтесь?
Да?
Адвокати просили про домашній арешт під час розслідування, але суд обрав найсуворіший запобіжний захід. Наступні 60 діб він проведе в СІЗО без права на заставу. За подвійне вбивство може отримати довічне ув'язнення. Редакція «Своїх» щиро висловлює співчуття рідним загиблих.